Всім доброго дня. Ось я вам зараз покажу, як ми часник підкопали. Ось у нас тут був один рядочок. Отак. І другий. От. І ось так ми його кидаємо. І потім ми його кладемо туди, там, де у нас ніби місце. І ось ми так привезли цей часник на робоче місце. Отак от складаємо в ящики. Але минулого року ми його просто так закидували в ящик, отак от, без ящиків. Зараз ми робимо ящики, щоб там продувалося. Бо він весь дуже мокрий, цей часник. Треба його просушувати, щоб туди піддувало. Бачите, я його так повністю не накладаю. Вон у нас є ще там камера, на ній плавати можна. Це ми привезли для скважини. Тут 160 мм товщини. Отут у нас коптільна наша. Хто пам'ятає, отам я копчу м'ясо, коли є. Все, а тут ми зверху часник кладемо, який ми вже зробили. І отак у нас такий ніби сарай невеликий. Тут от ми зараз заберемо звідси дошки. І отут зробимо глибше так. І тут ще одну поставимо. Ще одну скважину і ще один ніби зробимо такий невеличкий погреб. Ось так, бачите, роблю, щоб дошки. Ну і масло просто відроботка, отробка. Все. Ось бачите, яка в нас бульба вже вирісла. Величезна. Вологість. 4 дня йшов дощ. І тут вода в нас набралася в озері. Ось таке озеро. Ось таке по довжині туди. Ось так. Це ми тут зробили вхід ще один і там вхід. Так трошки підчищаємо його. Це вже такі яблуні. Яблука трошки вже червоніють. Бачите? Ну так, в принципі, нема чим сильно похвалитися. Потім покажу ще, як часник буду копати. Тут ще місце так зробили, щось покласти.
Ось у нас є тут три рядка часника. І зараз я... Цей часник колись ми садили. У мене є на каналі на Ютубі відео, можете подивитися. І ми зараз його будемо збирати. Зараз будемо збирати цей часничок. Я буду збирати його тут цілу годину стояти, але потім прокручу швидку ніби таку зйомку. Ось, шановні глядачі, бачите, як він виглядає, цей часник. Це він з таких маленьких дольок виріс. От з таких ніби, з такої штуки. Бачите? Але що тут цікаво, що коли він з таких маленьких дольок, то його навіть підкопувати не треба. Тобто просто так береш, бачите, і він отак сам виходить. І тільки отак складаєш. Бачите? Тобто отак руками береш, бачите? Ось який він маленький. Це маленька, кожна маленька це була долечка. Ніби така пушинка, так би мовити. От бачите? Це ніби так, щоб репродукція не втрачалася, щоб ніби цей часник був, ну, ніби такий якийсь нормальний. Я ось ще покажу, що у нас трошки малини є. Не знаю, чи буде видно, але ми її тут підживляли постійно. Постійно підживляли. Бачите, отака от малина. Дуже смачна, напевно. От бачите, ми її підживляли, то вона нам отак віддячує. І скільки її там є.
Ну так приблизно з чесником вийшло. Потім я його буду обробляти в залізному купоросі. Оце яблука білий налив. Так як в Польщі я показував, так роблять. А тут такі яблука. Це щавель. Лежать дошки. Ми робили маслом відробкою. Так їх промазували, щоб на них не падала ніяка моль, тля і тому подібне. От подивіться, зробили невеликий експеримент. Я в Ютубі дивився. Маслою відробкою обмазав отут і обмазав отут. І от тут я дивлюся за цим муравльом. Він лазить, лазить, доходить до верху, туди не лізе. А ці зверху, бачите, вони не можуть сповзти вниз. Ось яка в них проблема. Ви розумієте? Ось подивіться. Він дотикається і йде вверх. А цей дотикається і йде вниз. Отак вони попалися фактично. Тобто, якщо муравлів не хочете, щоб були на деревах, робіть отакий повністю круг. І все. Це ми коріандр збираємо. Отак от треба обробляти і буде. До речі, 50 грам коріандру отакого меленого на шуварі 40 гривень коштує. Такого натурального, не хімічного. Ось нас тут його багато, зараз будемо робити. І ось ми беремо чесник. Ми вже викопали весь чесник. Отак його. І ніби обрізаємо. Але обрізаємо в воду відразу. Тут є вода. Потім ми отак обрізаємо. Це ми кидаємо туди в смітник їстивний, ніби там в підливу. А потім ми отут це все вимиваємо. Отак палкою крутимо. І зливаємо через оце таке сито туди на город відразу. І от приблизно така технологія. І от таким секатором відрізаємо.
Отак я чесника трохи. Бачите. Отак я їх поставив в ящиках. Так, там пів ящика приблизно, небагато. Третина навіть ящика. Ну так, приблизно з одної сотки. Тобто посаджено було одна сотка чесника. А потім там зверху буду сушити. Отам. І все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Коротше кажучи, наші сусіди тут поряд. Вони тут живуть от в 100 метрах. Скосили ділянку і собі почали палити. Дивіться, який дим. Бачите? Все задиміло повністю. Нічого не видно. Ужас просто. Все в диму. Аж сюди жар йде. І ось ми тут ловимо рибу на невеликому такому озері. Ось поставили таку спінінг. Ось там такі є ці, бачите, колокольчики ніби. І ось така краса просто. Просто бомбезна краса. Ось там ще інші люди, вон ще у нас там є три спінінги. І отак ловиться риба. Так що кому треба риба, звертайтеся, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ось такий лопух виріс, що ми маємо робити з нього корені. І ось так подивіться. Пройшло 2 тижні. Ось рукола маленька така виросла. Бачите, тут її багато, отак можна її брати і відразу їсти. Дуже смачна. Оце в нас кукурудза. Оця. Отак пішла в ріст фасоля.
2 тижні пройшло. 2 тижні пройшло, тому ми отут ще мусимо сьогодні скосити або завтра отак поскошувати і вже підготувати цю ділянку до часника. Будемо часник садити восени. Вон там фундук. Ось так приблизно від того, що дуже спотіла сорочка, то так вішаю і воно все сохне. І також мусимо оцей часник порізати і отам зверху скласти. А ото трубу ще одну привезли. Будемо в оцю ніби складати. В оцю ніби будемо робити отут в центрі скважину 4-метрову. 4-метрову скважину тут зробимо. І попробуємо воду добувати. Ось тут землю оцю сюди скидаємо. Так вода туди й не набралася в то озеро третє. Це троянди. А це яблука вже, бачите, які. Тобто підживляли, підливали яблука. І ось подивіться, яке величезне яблуко. Оце то, що я підживляв його. Так, покосив трохи. І отак агрус, рядок. І рядок цього смородини чорної 4 штуки буде. Тут все також покосив і там покошу. І ось як воно виглядає. Вон звідси видно риби, як плавають. Бачите, скільки там риб. Карасі ті маленькі. Дуже вони помалу ростуть, ті карасі. Ну то таке.
І ось, шановні глядачі, зараз я покажу, як ми скважину тут робимо невеличку. Це запасну. Бачите, оце 160-ка труба. Ось ми так вкопалися. І тут же поступає вода фактично. І отак крутиться. Таким бурчиком витягується. Бачите, вон там є вода вже. І отак фактично пробурюємо. Отак. Двома руками бажано робити. І так витягується. І потім ця труба отак вставляється. Отак вставляється труба. І звідси вже можна брати воду. Так вона приблизно виглядає. Технічна вода просто буде. Потім ще одна труба, але бажано ще глибше зробити. Вон часника скільки. Отакий бурчик. І ось пройшло деякий час, подивіться, отака глибина. І ось бурчик вже своїми ручками впирається в боки ями. Тобто глибина тут максимальна. Глибина приблизно метр. Якщо так подивитися, ось оце метрова скважина, от по таку рівень вже вода стоїть. Зараз я покажу, як скважину туди поставити, іменно трубу. Ось фактично метрова труба, на якій глибині стоїть. Бачите, ось. Тепер задача, напевно, така, що треба отут все обкопувати і углиблюватись.
Отак приблизно. А от вже так це стоїть двохметрова труба. Тобто це ще одна буде секція вверх потім. Але треба все обкопати поряд. І вон там приблизно як вода стоїть. І от тут зробили такі сходинки. Раз, два, три, чотири. Там стаєш, ту кришку відкриваєш. Тобто зараз видно метр і в глибині ще метр. І от ще там відразу, бачите, там вода така з глиною поки що. А там вже в другому відрі, отам дальньому, то вода трохи осіла. Десь 2 години постояла. А це тільки що таку взяв. Тобто ще треба її прочищати, цю скважину. Не так все просто, як здається. Або отак прийдеться ще обкопувати, щоб кільце поставити. На цьому будемо закінчувати наше невеличке відео. Можливо, комусь було цікаво подивитися, хтось собі щось нове побачив і собі так само зробить, наприклад, ту саму скважину або ще щось. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.
В Луганськ виїхали, а потім я переїхав сюди. Я ще не думала, що вся моя молодость пройшла 17 ще років не було, як виїхав, 10 років там пропрацював.
Ага.
Бляха-муха.
Сталіно, та?
Ні, це в Луганську вже.
В Луганську, та?
Бо виїхав, звідти переїхав я до сестри.
Ага.
Вона там була. О, 1200 метрів під землею.
Були, та?
Так. Так, машиніст шахт, машин, механізмів, машиністом електровоза був ще мав два машиністи, бо три нас було, я старший, та й вони там.
Машиністом електровозу були, та?
Так.
Нічого собі.
О.
А зараз маєте 84 роки.
Так.
То ви з якого це року народження?
41-го, першого, першого.
41-го, першого, першого, та?
О.
Ой, я вам кажу.
Получать там получку, або це вон, год рождения.
Год рождения.
Так. 41-го, первого, первого. Я вас серйозно спрашиваю. Я кажу, я серйозно відповідаю. <laughs> Так.
Ой.
І кажу, що
Та-та, кажіть, кажіть зараз, вуйку Володько.
з Божою допомогою, але я тої зарази не вживав. Там москаль получав получку, капець, тиждень на роботу не виходив.
Алкоголь не вживали, ні?
Ага.
І зараз теж не трохи собі можете.
Прошу?
Ну, зараз трохи можете чи ні?
Що?
По 50 грам.
А щоб її не було.
А?
Я там ні грама вино вибирав, яке марочне, яке це вон.
Вино, та.
Во. І тут вино, ну, але як я десь, во, скажімо, було в Сасові є служба Божа, і там закликали і ставляться вон вже Ігор, коньяк.
Ну-ну.
Колодку, коньяк ти вон. Ні-ні-ні-ні. Ти собі коньяк тримай для себе.
Ага.
А я, ну що, такі це, то я буду що вибирав?
Ну, але ви і не курите, і не курите, ні?
А?
І не курите, ні?
І не куру.
Ну, то бачите, ото алкоголь і сигарети.
Во. Мене вуйко Петро Лоза, небожчик. Казав, якби людина мала курити, їй би Господь Бог дав комин на голові.
Та. <laughs> Комен. Ну, щоб пихтіло, та?
І Богу дякувати, син Петровий, він там моторист, його на Личаківській, де при в'їзді.
Ага. Ага.
Во. Не п'є нічого. Внук один майстер спорту по карате в Винниках тренує дітей.
Ага.
Во. А було вже стільки дітей, то він собі ще взяв колегу, бо вони разом кінчали ту спортивну школу, цей вон, той університет, що цей вон, і взяв ще цю допомогу, не п'є.
Та.
Другий внук теж, а той навіть і кави не п'є.
Є. Чуєте, вуйку Володко, а і що ви і в Сталіну в Донецьку в шахтах працювали, так?
Так, ну то 1200 метрів під землею.
Йоперний театр.
Во. Як опускався кліт, то так якби в цей вон летів щось такого вроді піднімано.
Било так, да?
Юм! А я це бух, ставила клеть.
Йоперний. А то в якому році було?
Во.
Ну, приблизно, приблизно.
Цей 50, 50, 57, а 66-му приїхав.
За Хрущова, за Хрущова. Ага, з 57 по 66.
Вон. Тут було брата чотирьохлітня, але була колись родина рідняла. На весіля запросив, я приїхав, і вон Марусю це Іван, вона теж бідна була, сирота, і добре, що немає.
А чуєте ви, а чого ви туди поїхали аж в ту Сталіну, в Донецьк?
Татко на трудодень, тут ваше це ваше не це.
Ідемте, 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 ви коли.
Татко на трудодень, я зараз тут на низ.
А, ви сюди. Та-та-та.
На трудодень получали пів трудодня, трудодень, кілограм, два пшениці і не мали що. Я кінчив курси закройщика, всі п'ятірки, тільки одна четвірка була по цьому всьому.
А.
Що таке ще?
А.